Луцькій громаді чергове відкриття ще двох класів безпеки. Цей проект від Міністерства освіти і ДСНС спрямовано на вироблення в учнів компетенцій щодо правил поводження з пожежною, мінною загрозами. Діти вивчатимуть правила дорожнього руху, отримують ази до медичної допомоги, кажуть педагоги ліцею номер 4 імені Модеста Левицького. Перші заняття у новоствореному осередку безпеки вже відбулися.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Заняття проходили у форматі інтерактиву із залученням наочних матеріалів та різноманітних манекенів з тренажерами. Цікаво, що ремонт та облаштування класу стали у понад 700 тисяч гривень, виділених з міського бюджету. Луцький міський голова Ігор Поліщук особисто оглянув зроблене освітянами.
Була необхідність проводити серед дітей навчання з безпеки, навчання з того, як користуватися приладами різноманітними, обігріваючими, прасками, що необхідно робити в разі пожежі, що необхідно робити в разі інших надзвичайних ситуацій. Ці знання, вони дуже цінні, тому що вони можуть зберегти життя дітей, вони можуть зберегти життя тих людей, які наших дітей оточують.
Площа в підвалі використана раціонально. Поряд класу безпеки вдалося ще облаштувати дві надзвичайно потрібні локації.
Ми подвійно, як кажуть, знаєте, охоплюємо можливість відкрити укриття, пункт незламності, потрійно навіть, і клас безпеки в цьому ж укритті. Тут є можливість, відповідно, це укриття у нас буде подвійного призначення, воно використовуватиметься як укриття і як навчальний кабінет для захисту України, предметів основи здоров'я.
Це не просто, це були проведені роботи гідроізоляційні, тобто потрібно було відділити від комунікацій, тому що всі комунікації зверху по проекту підвішені до стелі і зроблені санітарні вузли.
Свій клас безпеки з'явився в ліцеї номер 22. Він теж умовно поділений на 5 зон. Особлива увага приділялася стендовій інформації на медичну тематику.
Можна ознайомитися з інформацією, як можна надати допомогу при кровотечі, при порушенні дихальних шляхів чи ураженні струмом, власне, які можуть бути ознаки харчового отруєння чи при переломах і, власне, втрати свідомості.
Відкриття класів безпеки – приклад успішної співпраці влади, освітян та представників служби з надзвичайних ситуацій, адже обізнаний значить захищений. Наочне знайомство дітей з небезпечними ситуаціями допоможе їм краще осягнути рівень загрози та добре запам'ятати, як слід діяти в екстремальних умовах. Станом на сьогодні у нашій громаді вже відкрито 4 класи безпеки.